Через хвилину розпочнеться чергове засідання Верховного суду України в моєму позові проти е, президента Зеленського за незаконне підписання незаконних, неконституційних і позасудових санкцій. Чому чергове? І чому сьогодні вже скоро буде е, півроку, точніше п'ять місяців точно, як е, суд розглядає ці незаконні санкції? Хочу окремо наголосити, що закон відводить суб'єктам владних повноважень, а це є у нас е, президент України, Кабмін як ініціатори, 15 днів для вичерпного надання всіх і будь-яких підстав, які би дозволяли е, суб'єкту владних повноважень застосовувати санкції. Закон чітко наголошує. Я це знаю, бо я є автором цього закону. Ви в законі ніде не знайдете, що можливість застосовувати санкції проти громадянина України. Не проти Порошенка, а проти будь-якого громадянина України, який перебуває на підконтрольній території. Чому? Тому що для громадянина України існує механізм Конституції і конституційного захисту своїх прав і свобод. В даному випадку розчерком пера можуть бути позбавлені майна, прав, право обирати і всього іншого лише тому, що в них є політичні підстави. От сьогодні сплив термін чергового місяця, який вони просили для того, щоб пошукати підстави для виправдання своїх незаконних дій. Ми 9 червня сплив термін, коли вони е, мали надати докази. 9 червня після цього ви вже нічого не можете подавати і вже нічого не придумаєте. Це вже чергове було продовження. Отже, на підставі аналізу, яке було зроблено моєю юридичною командою, влада, м'яко кажучи, як би це, валяє дурня. Вона пошити в дурні хоче не лише мене, не лише Верховний суд, а всіх вас. Влада не надала, бо й не має надати, бо немає нічого, жодних доказів. Хоча закон прямо передбачає Кодекс адміністративного судочинства. Хочу нагадати, що і до Кодексу адміністративного судочинства моя команда в парламенті тих часів доклала руки. Для чого взагалі існує адміністративне судочинство і цей кодекс? Для того, щоб захистити особистість громадянина від машини держави.
І обов'язок суб'єктів владних повноважень держави є захистити, аргументувати, представити підстави. Нема підстав, скасовуйте документ. Коли ми на минулому засіданні попросили, дайте, будь ласка, нам протокол засідання Ради національної безпеки і оборони, щоб ми переконалися, чи був кворум, хто як голосував і які результати. За 128 днів вони не надали жодного слова. Вони ігнорують не Порошенка. Вони ігнорують Верховний суд. Вони думають, що Верховний суд це є відділ або департамент Кабінету міністрів чи Офісу президента. Ні. Це самостійна, я дуже сподіваюся, незалежна гілка влади. І це злочин, коли вони намагаються такий спосіб виконувати ухвалу суду. Це рішення суду. Дехто взагалі не відповів. Дехто сказав, що вони не нададуть інформацію, бо це є гриф ДСК. Вони звикли ховатися за грифом ДСК для службового користування. І коли вони крадуть на фортифікаційних спорудах і на їх будівництві, а народ платить за це життям своїх воїнів і квадратними кілометрами нашої землі, і дорогоцінним часом. Вони подають якусь інформацію, яка абсолютно, на їх думку, ДСКшна щодо підстав, які подавала фінансова розвідка і е, комітет фінмоніторингу. Дорогі друзі, ми декілька разів були, пан Пронін ховається від нашої команди для того, щоб зачитати йому те, що визнав керівник його юридичного департаменту. Фінмоніторинг і фінансова розвідка ні в який Кабмін, ні в який Офіс президента, ні в який, ні в Міністерство економіки, ні в яку іншу державну службу, крім правоохоронних органів, даних фінансової розвідки передавати не має права. І саме інтерв'ю президента Зеленського 13 лютого на наступний день після запровадження незаконних санкцій, який він прямо і твердо сказав, я сподіваюся, базуючись на інформацію, яку йому надала Свириденко, як міністр економіки і віце-прем'єр, і Пронін про те, що ви здивуєтесь, це буде жах, як ви побачите наступного дня Що Порошенко разом з своїм благодійним фондом виводив за кордон мільярди гривень і роздавав ці мільярди гривень ваших грошей, так він сказав, бо залучених від вас на благодійні внески, своїм партійним структурам. Потім вони знайшли, що Порошенко гроші не збирав, і гроші на фонді виключно його. Що Порошенко гроші за кордон нікуди не виводив, а 7 мільярдів гривень майже були спрямовані на підтримку Збройних сил. На сьогоднішній день вони своїми незаконними діями намагаються зупинити мою роботу по допомозі Збройних сил. Нічого в них не вийде. Я повернувся з фронту і наступного тижня планую бути на фронті для того, щоб всім, чим можу, забезпечити боєздатність Збройних сил України, як це я це робив і роблю протягом останніх 11 років. От зараз ви будете бачити чергове шоу. Вам черговий раз будуть казати про те, що е, нам не вистачило часу, у нас нема дозволів. Цьому треба поставити край. Є докази? Представте суду, нема доказів, скасовуйте указ. Ви не скасуєте, скасуйте суд. Не буде цього, будете нести відповідальність і перед Європейським судом, і це буде, на жаль, заблокує е, нашу євроінтеграційну спрямованість. На сьогоднішній день є лише два варіанти. Перше. Юридичних підстав для запровадження санкцій всі учасники процесу від президента не надали. Це констатація факту. Крайній раз, коли вони просили місяць, нічого не надано. І це означає, що якщо немає юридичних підстав для запровадження санкцій, то підстави в них тільки одні. Підстави політичні. Підстави, коли вони борються з опозицією в країні, коли вони борються з свободою слова, коли вони борються з демократією, коли вони намагаються перетворити тут нашу вільну демократичну українську державу в перетворення її по російському сценарію. Коли суд підпорядкований Офісу президента, коли мас-медіа підпорядковані Офісу президента, коли парламент втратив свою суб'єктність і не представляє народ, і коли опозицію можна незаконними, неконституційними позасудовими санкціями намагатися знищити. Я не думаю, чесно кажучи, що це буде складний іспит до Верховного суду. Але хочу нагадати, що цей іспит буде дуже-дуже важливий. І хочу їм порадити, не намагайтеся більше виторговувати собі черговий місяць, бо затягування вами часу означає тільки одне – вам нема чого сказати.
І крапка. Моя порада, якщо ви обдурили Володимира Олександровича Зеленського, визнайте це і порадьте йому скасувати указ. Якщо у вас не вистачить духу, я дуже сподіваюся, що Верховний суд пройде цей іспит зараз або на наступному засіданні. Він має прийняти це рішення, альтернативи якому немає. Санкції є незаконні, санкції є неконституційні. Указ президента має бути скасований. Full stop.
Дякую, колеги.